Ти – це єдина людина, яка буде з тобою від самого початку до самого кінця. На цьому можна <laughs> завершити це відео, мені здається. Можеш втратити абсолютно все, але ти ніколи не втратиш себе. Мені подобається прирівнювати наше життя до потягу. Потяг, який завжди в русі. І бувають такі моменти, коли потяг зупиняється на якійсь зупинці так, щоб якісь люди вийшли, а якісь зайшли. І тут все те саме можна прирівнювати до нашого життя. Якісь люди заходять, якісь виходять. Але воно ніяк не впливає на те, чи поїде потяг далі або ні. Ніхто не буде а, зупиняти потяг, тому що якась людина або люди просто з нього вийшли. Ні. Ці, у цих людей інша ціль, інша зупинка, так? Вони зробили своє у нашому житті, так? І вони пішли далі. Ми маємо окремий відрізок нашого життя. В нього є точка А, це наше народження, і точка Б, ну, це наша смерть. Тому у цьому відео я б хотіла донести ту суть, що ми і є одна людина у нашому житті, яка завжди з нами, яка завжди поряд, яка проживає переломні моменти, щасливі моменти, якісь зльоти, якісь падіння. Можуть бути люди якісь коло нас. Дуже часто ми перекладаємо на них дуже багато відповідальності. Якщо є людина у моєму житті, то я там щось йду, щось досягаю. А якщо я одна, один, так, то ну, я буду чекати колись там, коли зайде моя, е, людина, типу моя, у мій вагон. Але це життя, і ми не можемо просто так перекладати всю відповідальність на якихось інших людей, яких ще не існує у нашому житті, і просто сидіти і чекати. Мені дуже допомагає те усвідомлення, що мені ніколи вже не буде тринадцять років, мені ніколи вже не буде шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять і так далі. Якщо просто витрачати свій час на очікування, я можу так дійсно прочекати усе моє життя. Час для мене – це найцінніше, що тільки ми маємо. Ні за які гроші, які б у нас не були, так, ми його просто не купимо. Років чотири назад мені було дуже страшно почати танцювати, так? Я хотіла записатися там у якусь групу, слідкувала за ним в Instagram, я бачила, що там, ну, типу, начебто всі вже професіонали, і куди там я прийду зі своїм нулем. То це був мій страх, і я думала, добре, ну ось зараз трошки пошукаю там якусь подружку, так, і ось вже з нею піду. Звісно, я нікого не знайшла і нікуди не пішла. Просто це не зробила, тому що не було якоїсь людини поруч. А, боялася ходити сама у кіно, у кафе, там, бібліотеку, так, бо мені здавалося, що ці всі місця для людей, там, для груп якихось, так, тобто, щоб туди йти з друзями, а ось одні, ну, якось на мене подивляться, не так. Ми і є найважливіші люди у своєму житті, і нас достатньо, нас дійсно достатньо для того, щоб сходити У кіно, для того, щоб піти у кав'ярню яку, для того, щоб подорожувати. Всім байдуже оточуючим на нас, що я одна у кіно пішла, хоч з подружкою, яка різниця? Ну, типу, навіть якщо хтось подивиться, він забуде про це через п'ять секунд. Бо бажання насправді тут мало. Бо бажання – це просто щось таке, щось нематеріальне. Взаємини з людьми – це трішки, це дуже трішки важ, важчий рівень, ніж просто купити якусь річ. Окей, ми продовжуємо жити, і я продовжую самостійно наповнювати своє життя. І так само можете і ви. Різні ситуації бувають, особливо зараз з війною повномасштабною, так? А, хтось переїхав, хтось далеко від України, так? Хтось там втратив коло спілкування, так? Важливий такий скіл – це не боятися робити щось в одиночку. Наприклад, хочу піти на танці, то я можу зібрати речі і піти самостійно. Нічого не станеться, ніхто мене не з'їсть. Вас також. Моє останнє е, таке напутствие, так? Е, не витрачайте час на якісь очікування, на надію. Надія – це взагалі це, це не наш з вами друг. Можемо покласти дуже багато надії на щось, а воно просто не реалізується, і ми будемо розочарованими. Пам'ятайте, що ви вже не будете ніколи у тому віці, у якому ви є зараз. Ніколи не пізно почати. Головне почати. І почати от краще зараз. Хоч щось, хоч один маленький шажок, але зробити. Бо з неба нічого не падає. Ну нічого, взагалі. Зустрінемось з вами у наступному вже відео. І мені здається, <laughs> на новій локації. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора.